О. Фух.
Ну, до- чекайте до.
Ні. Єдине підступно, що я так зрозумів, що ми з курсу збилися. З Кошулинським.
А те, що течії не було, як на Дніпрі, воно допомагало?
Супер, супер, звичайно. Звичайно, ну все своє рідне, розумієте, це ж як би там не було.
Ну а як взагалі, я так розумію, фізичний стан за рік не змінився жодним чином.
А, та ні, ну, старі. <laughs> Маленький сюди приїжджав в гості до Хресного, то завжди з такою заздрістю, як мешканець Львова, де нема ніякого водоймища, дивився на це озеро і так собі мріяв, що я тут зможу покупатися, поплавати. На сорок третьому році мрія моя збулася.
Якщо порівнювати з Дніпром.
Прошу?
Якщо порівнювати з Дніпром. Там хвиля більше.
Не зовсім коректне запитання. Дніпро — це ж Україна, це...
Течія Там важче? Там течія, хвиля.
Я знаю. Тут рідніше, тут своє. <laughs>